Як казав відомий бізнесмен Скотт Бєльський, співзасновник Behance, справа не в ідеях, справа в реалізації ідей. Але коли ідей, роздумів і стратегій багато, то їх викладають на папері. Так у Харкові презентували книгу з маркетингу в рамках потужного бізнес-нетворкінгу. До письма взялася засновниця Alexa Target Group та бізнес-ком'юніті Олександра Хлєбнікова.
Багато ідей, багато досвіду, помилок. Все ж таки світ бачить посібник, примірник Олександри Хлєбнікової. Розкажіть, скільки писався, та що наразі на духу, як є?
Писав, взагалі ідея виникла чотири роки тому, коли я почала у цій сфері працювати. Однак більш глибоко я про це почала думати десь рік тому. І я почала потрошки-потрошку десь щось виділяти, десь щось собі зберігати, писати. У мене десь п'ять щоденників, які я списала. І десь під Новий рік у мене виникла ідея написати книгу. І я все думала, як мені це зробити, тому що часу немає, багато клієнтів. Ми реально працюємо, наш бізнес працює, і ми намагаємо, намагаємося тримати Харків. І у січні місяці вийшло так, що я взяла собі на посаду редактора для клієнта. Однак клієнт відмовився, і я зрозуміла, що це знак, потрібно діяти. І ось з січня місяця до шістнадцятого травня це був процес створення книги. Десь точно стовідсоткова книга писалася три місяці, тому що у мене вже був матеріал, я все вже зробила, потрібно було просто оформити. Що хочу сказати стосовно цього, це реально посібник. Чому? Тому що там сто відсотків інформації. Це алгоритми, це інструменти, це способи, засоби, це як створити, просувати особистий бренд, як створити бізнес з нуля початківцю і як е, дойти до моменту, коли ти починаєш заробляти вже від двох-трьох мільйонів на рік. Планую запустити на продаж у інтернеті по всій країні, також планую у Європу, тому що зараз наших українців дуже багато по всьому світі, а я бажаю, що це їм допоможе проявитися та знайти себе у іншій країні.
Як завжди, наші заходи, вони про об'єднання, вони про те, що вони свідчать про те, що місто працює, люди працюють, і не треба зупинятися, не можна зупинятися. Саме тому ми вирішили у липні місяці Провести дуже цікавий захід, який буде присвячений, знову ж таки, жінкам, працюючим жінкам. Більш нічого ми поки що не скажемо, ми анонсуємо його у червні. Буде дуже масштабно, круто і буде, це буде проходити, ми сподіваємось, десь біля водойому.
У дипломатичному клубі, що на Полтавському шляху, зібралися власники бізнесу, спраглі до якісної сучасної літератури та наповнених дискусій на тему маркетингу.
Я дуже полюбляю ходити на, на такі заходи, тому що здесь можна поспілкуватися з різними дівчатами, подивитись на них. Також я в своїй кабінеті їх бачу з проблемами, а тут хочу подивитись щасливими, усміхненими і дуже радісними. Я хочу побажати усім, що дівчата, ви всі прекрасні, ви всі замечательні, ви всі е, просто Боже створіння. Я хочу вам побажати, щоб ви такими себе відчували завжди.
Сучасні бізнесмени Харкова роблять щось неймовірне, і цьому немає аналогів в історії.
Всі ми знаємо, що перемога неможлива без економіки. Будь-яка війна, будь-яка е, важ, важка ситуація, як зараз, вона підкріплюється нашою економікою. Тому Харків має бути економічно розвиненим, підприємці мають комунікувати, навіть не просто можуть, а це наш, наш обов'язок насправді зараз. Е, і обов'язково розвивати ком'юніті харківського бізнесу, підприємницького кола. Для цих умов стовідсотково ми нереально міцно стоїмо. Бо я не знаю міст, в яких би люди виїхали так масово свого часу, як у двадцять другому, і повернулись би сюди, і так впевнено, активно робили би свою справу, свій бізнес як харків'яни. Тобто лише досвід життєвий. Я бажаю, щоб ніхто з міст не прожив цей досвід, але якщо ми його прожили і стільки людей повернулося, а я знаю, що виключно у цьому місяці відкрилися два заклади нових громадського харчування, то я думаю, що це багато про що кажуть. Або спробуйте запаркуватись в день на науковій там біля одного з закладів біля центра, ви не знайдете паркувальних місць. Тому це дуже гарний приклад. Я вважаю, що це десь історія в нас йде з тих ще давніх часів, адже багато хто з харків'ян займався торгівлею у всі часи. І цей підприємницький навик насправді, як вам сказати, загартував людей. І мені здається, що це дуже важливим ще є причиною тому, що в нас є міцна така генетична програма брати себе в руки і працювати.
Стилісти, українські дизайнери та головні модельєри харківських брендів із одягу.
Сьогодні ви підтримали цей захід, так? Чому?
Так, я сьогодні являюся партнером на цьому заході, тому що сьогодні був дуже крутий нетворкінг, дуже Е, Багато крутих спікерів. Я е, е, отримала е, дуже круті е, навики, дуже круті знання. Неймовірно дякую всім е, причасним організаторам, особливо Ані, Саші і всім, е, хто прийшов сьогодні. Е, Та також е, дуже рада презентувати свій бренд і показати людям стиль, е, який несе в собі комфорт, і, е, красу. Та у- е, от також у мене є таке, що мі- е, хто надягає мій бренд, е, у скорому майбутньому поїде обов'язково подорожувати. Сьогодні був також показ дизайнерів е, вечірні плаття. Я це теж дуже полюбляю, навіть не вважаю їх конкурентами своїми, тому що е, це дуже різні е, к- е, напрямки. В мене street style – це речі, які ви можете надягнути кожного дня і е, кайфувати, насолоджуватися.
Та представники спортивних брендів, які не зупинили свій бізнес у Харкові.
На сьогоднішньому бізнес-нетворкінгу присутні ті, хто поновив свою роботу одразу від початку повномасштабного вторгнення. Нова Вега. Розкажіть, будь ласка, як це відбувалося у дві тисячі двадцять другому?
Доброго дня, дуже класний захід. Нам дуже подобається. Ми дуже, е, як бізнесмени, ми раді, що є такий захід, на якому можна е, поділитися своїми емоціями та своїм якимсь опитом. Е, Ми почали працювати е, десь, е, мабуть, на другий тиждень чи на третій тиждень війни, коли наші всі люди, е, наші співробітники говорили, що давайте виходити працювати, тому що неможливо в таких, в таких умовах просто сидіти вдома. І ми якби відкрилися, е, в нас своє виробництво. Е, І так ми поступово-поступово е, прийшли в норму і стали працювати в Харкові, не виїжджали. І от е, до сьогоднішнього дня ми тут і пишаємося цим.
Чому потрібно обрати саме вас?
Дивіться, тому що наш одяг, він є дуже зручний і дуже якісний.
Дякуємо, це Нова Вега. Продовжують працювати у Незламному і надалі.
Перезавантажити свій мозок.
Одним словом, живим. Зробіть, будь ласка, ще один подих, просто дозволяючи собі бути. Можна видихати.
Та чому важливо не безвідповідально копіювати чиїсь кейси, а творити власну історію?
Я вважаю, що проявляти себе треба завжди. Але як тільки ви відчули імпульс, що ви хочете це зробити, то треба з цією енергією Зараз, тут і починати. Бо якщо ви це відкладете, то все, енергії вже на це не буде, і це не станеться. Тому як тільки відчули імпульс, то робіть зараз і тут. Ось як я роблю. От у мене з'явилось бажання, там, я хочу того чи іншого. Я тут же беру, або я письменно прокладываю план, що я хочу зробити, але або я дзвоню тій людині, яка може мені в цьому допомогти. І це дуже важливо, тому що я відразу почала діяти. І як тільки ви використаєте цю енергію, то вам прийде ще більше енергії, і від ва-, перед вами почнуть відкриватись абсолютно всі двері. Це перевірено.
Як не тільки заробляти власним розумом і працелюбством, а й мати гарний зовнішній вигляд.
Чому продовжуєте працювати у Харкові?
Тому що я люблю це місто, я люблю цих людей, і я хочу, щоб найкращі жінки були в найкращому місті.
І чому потрібно брати саме вас?
Е, Тому що краса врятує світ, і я допоможу в цьому, тому що моя спеціальність е, потрібна, щоб творити красу.
І, звісно, в рамках заходу пройшов благодійний аукціон на підтримку Зе Ес У.
Дуже вдячний за те, що запросили на цей захід. А, Для того дали можливість провести аукціон для збору коштів для своєї бригади батальйону. Да, дуже вдячний Олександрі а, і всім, хто прийшов на цей е, захід, е, для того, щоб прийняти участь в аукціоні, підтримати хлопців і закрити запит. То я дуже ще дякую.
А що це за запит? Першочергово на що збираєте?
А Ми збираємо і хочемо в короткий час зібрати на п'ятдесят F P V дронів для того, щоб знищити побільше е, орків. Це зараз, я думаю, що це єдина потреба, яка номер один. Потреб дуже багато, але це єдина, яка вбиває і міцно, і гучно, і побільше.
Подарунки отримали усі учасники бізнес-нетворкінгу, у тому числі від Шато Ледо, Лаунж Боулінг, Дітеч, Планети кіно, Фієста Фуд тощо, та фуршет від незламної компанії Харкова Івент Кейтерінг. Доповнили захід показом колекції вечірніх та весільних суконь Інни Шабаліної та дейлі бренду Алабець.
Кожен бренд, який ми показуємо на заходах, ми особисто спілкуємося із дизайнером, з представником бренду, готуємо самі образи, підбираємо аксесуари. Тобто, мені здається, дуже залежить стан моделі від того, що вона показує. Якщо ти задоволений своїм образом, то це приємно демонструвати, і це відчуває глядач.
Що сьогодні буде на цьому показі?
А сьогодні у нас ось перший бренд – це вечірні сукні, це Інна Шабаліна, дизайнер. Дуже подобається і мені, і дівчатам, всі в захваті, особливо в такий час дуже важливо демонструвати щось дійсно красиве, дійсно нарядне. Для нас, жінок, це важливо. Ось. І другий бренд у нас Алабайц, це молодіжний бренд одягу, дещо контрастний до вечірніх суконь.
А, і теж дуже класний вайб чогось веселого, чогось легкого, теж дуже потрібна нам зараз емоція.
Ми продовжуємо жити, працювати. І сьогодні тут, на цьому заході, ми тому, що е, хотілося ну, надихнутися, да, щоб творити далі, створювати. Тому ми тут спілкуємось, обмінюємося е, думками, досвідом, да, енергією.
Думками, І рухаємось усі далі, вперед.
І рухаємося, да, усі далі.
До зустрічі на наступних бізнес-нетворкінгах у Харкові.
До зустрічі.
Анастасія Почерніна, Євген Сєріков, Вадим Макарюк, Вісті.